Ви не уявляєте, як тут подобається мені.
Софійка, учениця 6 класу Прилуцької спеціальної школи, не стримує емоцій. Дівчинка вперше спробувала себе в професії квітникаря.
Мені дуже зацікавило це, як тут робити.
А як виростеш, що скажеш?
Тож попробую поробити.
Екскурсія вихованців Прилуцької спеціальної школи до родинного саду Романа Потапова, що у Журавці, стала своєрідним майстер-класом з вирощування квітів, доглядом за рослинами. Спершу слухали теорію.
Оце цибулинка тюльпана. Бачите, вона вже питається ось рости. Її ще потрібно підготувати вересень місяць. Тобто її потрібно знезаразити, тобто препаратами, бо грибкових захворювань, щоб не було. І корінчиком, тобто посадити, тобто в землю отаку. Зачистити і корінчиком посадити в землю. І це відбувається конець вересня місяця, жовтень місяць. Максимум 15-20 жовтня вона вже має у вас посадитися.
Від теорії до практики за якихось півгодини навчилися пікірувати розсаду і готувати її до садіння. І, власне, освоїли сам процес садіння. Швидко стали на ти із садовим ручним інвентарем. З лійок поливали квіти в горщиках. Чи не найцікавішим було самостійне оформлення подарункових композицій. Тут знадобився і художній смак, і неабияке терпіння. Розмаїття квіткових рослин додавало настрою, можливості доторкнутися до краси.
Чого анютини глазки? Ви подивіться, вроді мордочка нарисована, да? Ну все. Схоже, да, трошки? От. І воно ця, із-за цієї мордочки вона ж так вроді посміхається постійно квіточка, можете звернути увагу. От. І її назвали чогось анютиними глазками.
Цей пізнавальний екскурс приніс багато користі, адже завдяки цьому дітки соціалізувалися, розвивали свої навички, а також пізнавали природу. Можливо, в майбутньому проведена екскурсія повпливає на вибір її майбутньої професії.
Мені дуже сподобалася ця екскурсія. Тут так настільки красиво, що можна тут залишитися.
Залишитися дійсно хотілося, бо і багато цікавого дізналися, і насолодилися красою квіткового раю, зробили тисячу фото, а ще смакували тістечками та запашним трав'яним чаєм просто неба. До навчального закладу поверталися з весняним настроєм і з подарунками. Тюльпани з цибулинками обов'язково, так запевнили діти, висадять на клумбах. Це буде перший крок до власного родинного саду.